Знаєте, за що Григорія Савича Сковороду викурили з Переяславського колегіуму? Якщо студент, учень не міг відповісти викладачеві на три запитання, його ставили на лавку, витягали різку, намочену в соленій воді, і били так нещадно, що тріскалася шкіра. І Григорій Савич, він викладав поетику. Він сказав, я не буду це робити. І я не пам'ятаю, який єпископ його покликав і сказав, що ти робиш, ти руйнуєш всю систему. Він каже, я не буду бити. І його вигнали, сказали, що він має гординю. Якщо би нам розповідали отакі речі в школі, ми би любили своїх письменників, ми би цікавилися ними, ми би за ними йшли. Але радянська влада робила все для того, щоб ми не мали своїх національних героїв. Було нецікаво, що в школі вчити ті біографії письменників, коли вийшла збірка, коли поїхав туди, приїхав звідти, помер. Ти не можеш запам'ятати ці сухі дати, сухі